Гігантські втрати армії РФ і провал плану Путіна. Про це розповів експерт, а саме про бої на Донеччині. 31 липня Міністерство оборони Росії заявило про захоплення на Донеччині Часового Яру, міста на північний схід від Костянтинівки. У ЗСУ повідомлення про захоплення міста спростували. Ситуація в Часовому Ярі така ж, як і в останні місяці, повідомив представник оперативно-стратегічного угрупування Хортиця Віктор Трегубов. На ситуацію на Донеччині звертає увагу телеканал «Настоящее время», створений Радіо Свобода з участю Голосу Америки. Українські та російські військові повідомили про швидке просування російської армії на північ від Покровська. Командир одного з дислокованих у цьому районі з'єднань повідомив телеканалу CNN, що військові РФ вже увійшли до міста Родинське і перебувають на околицях міста Білицьке, 13 кілометрів від Покровська. Ці оцінки підтвердив телеканал український поліцейський та інший військовослужбовець ЗСУ. Російські диверсійні групи продовжують проникати і в сам Покровськ. Збройні сили РФ використовують малі групи, які обходять позиції ЗСУ, користуючись проломами в обороні через нестачу особового складу, пише блогер Подоляка. Щонайменше одна з таких груп напередодні дійшла майже до самого центру Покровська, підтверджував 30 липня військовий аналітик Ян Матвєєв. Бої в Часовому Ярі тривають уже рік і 3 місяці, зауважує коментарі «Настоящему времени» військовий експерт Юрій Федоров. За цей час від міста нічого не залишилося. Повна гуманітарна й архітектурна катастрофа. Місто, по суті, стерли з лиця землі. Далі цитуватиму. Російські війська намагаються взяти місто, просуваються вкрай повільно. Згідно з даними карти Deep State, більша частина Часового Яру під контролем російських окупаційних військ. Але західні околиці все ще залишаються зоною боїв, а південний район, відомий як квартал Шевченка, контролюється ЗСУ і навіть перебуває в зоні бойових дій, розповів він. За словами Федорова, командування армії РФ прагне переконати Володимира Путіна і російське суспільство в успіхах, навіть якщо це фейк. Часто публікуються постановочні кадри, бійці з прапорами позують невідомо де. Іноді справді заходять у місто, фотографуються і виходять. Але реального контролю над усією територією немає. Російські ЗМІ розтиражували брехню, поставивши військове керівництво в незручне становище. Коли правда спливе, почнуть шукати винних, хто дав Путіну хибну інформацію. Прецеденти вже були. Наприклад, генерал Анашкін рік тому повідомив про неіснуючий успіх. Потім його зняли і перевели в одну з військових академій, нагадав Федоров. Наступ триває, але ключове питання, каже експерт, чи здатне воно досягти поставлених цілей. Навесні були озвучені амбітні, перепрошую, завдання: повністю захопити Донецьку область, створити буферні зони впродовж кордонів з Україною в Харківській і Сумській областях і досягти просування в Запорізькій області, продовжує Федоров. З Донецькою областю не виходить.
Російські війська намагаються просунутись, частково оточуючи Покровськ, але навіть його можливе захоплення – це не стратегічна перемога, наголошує експерт. Це максимум оперативний успіх. Щоб контролювати всю Донецьку область, потрібно взяти агломерацію Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Це велика урбаністична зона з переміжною житловою промисловою забудовою, найважче завдання для будь-якого наступу. Часів Яр, який штурмують уже понад рік, невелике місто, до війни там жило близько 12-15 тисяч людей, а вся згадана агломерація понад 400 тисяч. Уявіть, скільки часу і ресурсів знадобиться на штурм таких міст. Та головне, що це дасть. Війну це не завершить, політичних цілей досягти не вдасться. Йдеться про гігантські втрати заради вельми обмеженого результату, резюмує він. Раніше телекомпанія CNN повідомила про посилений літній наступ армії Росії протягом кількох днів або тижнів. Джерела видання назвали цифру 160 тисяч додаткових російських військовослужбовців, яких стягують до лінії фронту, щоб спробувати відсікти українські сили в Покровську, Куп'янську і Костянтинівці. Як пише The New York Times, у червні армія РФ досягла максимального щомісячного приросту захопленої української території з початку 2025 року. Йдеться про 554 квадратних кілометри. Видання також зазначає загрозу, яку дії РФ створюють для Костянтинівки. Російські військові створили 16-кілометрову кишеню навколо українських захисників міста. І на тлі повідомлень західних ЗМІ про масштабне зосередження російських сил і просування на кількох ділянках фронту, ситуація залишається напруженою. Ну а наш постійний військовий експерт Олег Жданов на своєму YouTube-каналі аналізує дії росіян на Донецькому та Запорізькому напрямках. Підписуйтесь, до речі, на його канал, посилання завжди в описі під нашою трансляцією. Також підписуйтесь на наш канал, ну а ми його заслухаємо.
По трассе пытаются заскочить на скоростных средствах типа мотоциклы или баги вглубь нашей обороны, доехать до следующего населенного пункта и там где-то заныкаться, спрятаться и ждать подхода основных сил. Иногда мы перехватываем радиопереговоры рашистов с командованием, так они по несколько суток сидят и им говорят: держитесь, мы скоро придем. Ну, в результате быстрее приходит наш дрон «Камикадзе», кстати, на который мы с вами в том числе и донатим. Приходит быстрее наш дрон «Камикадзе» и помогает этому оккупанту рашистскому отправиться на концерт Кобзона. Как у нас принято говорить среди наших военных.
Далее у нас идет Приднепровское направление. Здесь 7 попыток было, рашисты активизировали здесь немного, штурмуя наши позиции с целью сбросить нас с левого берега реки. Но все 7 попыток были безуспешными. Наши войска не допустили потерь позиций с нашей стороны, а противник, понеся потери, откатился на исходные рубежи. Гуляйпольское направление. Видите, опять оно выпало из общего строя, мы его отнесли в самый конец. Почему? Потому что там российские оккупанты за прошедшие сутки опять в очередной раз не проявляли особой боевой активности. Все сводилось к перестрелкам и обменам огневыми ударами. А штурмов и наступательных действий не было. Поэтому, естественно, и линия фронта осталась там без изменений. Ну, я уже говорил неоднократно, что Гуляйпольское направление может остаться как бы между Ореховским и между Новопавловским. Вот, скорее всего, российское командование будет либо пытаться на Ореховском направлении прорваться, на западном фланге этого направления, вот то, что они сейчас и делают в районе Каменского, вот они там немного подвинули наши боевые порядки. Вот. В районе Щербаков иногда они активизируют свою деятельность. Но таким образом российские оккупанты, видимо, хотят приложить свой шаблон, который они сейчас формируют или прикладывают к Донецкой области, в перспективе приложить и к Запорожской.
Ну а тим часом на російській Камчатці вперше за останні 600 років почав вивергатися вулкан Крашенінникова. За заявою місцевих науковців, попеловий викид стався на висоту до 6 тисяч метрів. Зараз ви можете бачити на своїх екранах, як це відбувається. Небезпеки для населених пунктів не фіксують. На шляху поширення попелового шлейфу їх просто немає. Туристів, які б зараз перебували поруч із вулканом, також не виявили. Ну і виверження фіксують вперше. До речі, за всю історію досліджень, за приблизними оцінками, востаннє лава з цього вулкана вивергалася в 1463 році, плюс-мінус 40 років, так, до цієї дати. Такі от аналітики дописують так сценарій саме того, коли це відбувалося. Ну і бачимо так, що на Росії природа також показує їм, так би мовити, карму в усій красі.